Почав я займатися такою творці, творчістю е, приблизно три роки назад. Е, все почалося зовсім з отакої от маленької хатки. Е, один мій товариш показав, як робити хатку сірників зовсім без клею. Пізніше моя цікавість почала зростати, і взяв я до рук сірники, клей, і почав комбінувати, щось зробити, щось своє. От, е, наприклад, в такій хатці сам придумав моторчики отакі от вставляти. Кожну стіночку зашліфовувати почав, почав вдосконалювати своє вміння. І от е, все моє вміння призвело до такого от шедевру, мабуть. Мабуть, пару слів хотілося б розказати про таку от піраміду, яка є е, найбільшою скульптурою сірників в Україні. Я встановив рекорд. Минулий рекорд був тридцять дві тисячі сірників. Моя піраміда складається аж з п'ятдесяти тисяч сірників. На вершині піраміди можна побачити тризуб, на верхній частині піраміди пише «Я люблю Україну» і всередині піраміди карта України зроблена з сірників. Е, складаються мої роботи переважно тільки з сірників і з клею. Клеєм користуюся універсальним, можна би було і П В А користуватися, але П В А довго сохне, що призводить до незручностей. Тому користуюся універсальним клеєм. Дрогобицький костел. Дрогобицький костел я рахую найкращою своєю роботою, так як я працював над ним аж півроку часу. Відтворив я такі от дрібні от деталі в костелі, не тільки його зовнішній вигляд, відтворив повністю всю обстановку всередині. Відтворив до таких от дрібнесеньких деталів, навіть на, на самому престолі поставлена в нас свята чаша, хрестик, на книжечці пише Євангеліє. Деякі образа є навіть точними копіями тих образів, які є в костелі. Тобто, заходжу я в костел, фотографую образ, на комп'ютері його зменшую, кожен образок я заганяю в рамку, кожна рамка у нас окремо фарбується і вішається на це саме місце, де воно висить в костелі. Захотілося відтворити мені точний образ наших дрогобицьких святинь. Чому говорю, що це замок Магіс? Тому що він у нас магічний, він у нас отут весь крутиться, весь світиться. І прошу заглянути всередину нашого замку. Ворота у нас піднімаються. Можна ще ба- Прошу заглянути всередину. Можна побачити там і короля, сундук з золотом стоїть, шафа, в шафі навіть платячко таке от є, щити мечі світяться у нас, рояль збоку стоїть, столик. На столику і на столику у нас і вилочки, і ложечки, і тарілочки. Дуже багато всього цікавого такого. Питаннячко до всіх присутніх маю. Хто з вас бував у нас в Дрогобичі в костелі всередині? Бували? Прекрасно. Представляю вашій увазі точну копію нашого Дрогобицького костела.
Складається наш костел з п'ятнадцяти тисяч сірників, робив я його півроку часу. Скажу по правді, щоб його зробити, мені прийшлося наш Дрогобицький костел обкружляти більше як сто разів. Кожну стіночку я фотографую окремо. Пізніше кожну стіночку складаємо. Розкажу два слова про технологію, як складати от наш костел. Беремо сірничок, обрізаємо головку. За допомогою клею склеюємо кожну стіночку окремо. Де вікна, там залишаємо отвори. Пізніше відтворюємо всю атмосферу всередині і пізніше вже зовнішню атмосферу відновлюємо. Ось, йдемо далі. Що цікавого є у моєму Львівському оперному театрі? Тут є також невеличкі підсвіточки. Також всередину я помістив міні-колоночку, щоб могла грати оперна музика, щоб міг грати гімн України, можете послухати, почути. І такі от веселі пісеньки. Е, два слова, мабуть, розкажу про символіку нашої львівської опери. Всі бачили на даху таких от трьох ангелків. Всі бачили? Це насправді є три музи. Одна муза – це в нас поєднання трагедії і комедії. Тобто у нас весь театр складається як з трагедії, так і з комедії. Друга муза у нас називається драма. Вона у нас в руках тримає арфу. І на вершині Львівського оперного театру у нас є муза, яка називається Слава. Вона символізує славу всім тим людям, які присвятили себе мистецтву. І хотів би представити вашій увазі ласточкине гніздо, яке ви неодноразово бачили на малюнках, на картинках. Що хотів про нього би розказати? Ласточкине гніздо моє складається з тисячі сірників. Робив я його рівно місяць часу. Щоб максимально відтворити реалістичність цього замку з Ялти, я його поставив також на скалу. Воно у мене також в оточенні моря. І якщо заглянемо всередину навіть в ласточкине гніздо моє, в оце віконечко і це, можна на столиках побачити вази з квіточками, шампанське. Повністю люблю до такої дрібнички відтворити, от свої от роботи зробити. Отакі от. Питання до всіх присутніх. Хто з вас стикався з таким поняттям, як різьба по стержню олівця? Чули хтось? Десь чули? Мабуть, не чули. Хочу представити вам декілька своїх мініатюр, вирізаних з самого стержня олівця. Прошу сюди підійти. Починаємо різьбити, наприклад, букву. Над одною буквою я працюю приблизно від трьох до п'яти годин. І що хочу сказати, часто буває так, сидиш ти з тою голочкою, з тим різачком, вирізаєш, вишкрябуєш цю буквочку, цю дирочки отакі от робиш.
Вже сам кінець роботи доходить до кінця, і тут один неправильний рух, хрусь, воно ламається, і ти ніяк не склеїш, ніяк ти з тим нічого не зробиш. Приходиться наново, наново, наново все починати. Скажу по правді, потрібно мати желізні нерви і стальне терпіння, щоб отакі от мініатюри робити. Журавлик, зайчик, є навіть отакі, таке от кріселко, бачиш, від шампанського зроблене. Що подобається? Вибирай щось одне.
Ваня, бери. Ну що тобі подобається, бери.
Що подобається з того всього? Сити всіх дрогобичан та всіх гостей міста на свою виставку, яка проходить в нашому Дрогобицькому будинку культури. Проводитися вона буде до п'ятнадцятого лютого з одинадцятої години до п'ятої вечора, крім вихідних, крім суботи та неділі.